Тебе возвеличимо, тебе возвеличимо, Ісусе, Ісусе, тебе возвеличимо, тебе возвеличимо, Ісусе, Ісусе, тобі славу вознесемо з благодаттю у серцях. Ти Господь над всім творінням, наші дні в твоїх руках. Заспіваєм тобі славу, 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 тебе возвеличимо. Тебе возвеличимо, тебе возвеличимо, Ісусе, Ісусе, тебе возвеличимо, тебе возвеличимо, тебе возвеличимо, Ісусе, Ісусе, тобі славу, тобі славу вознесемо з благодаттю у серцях. Ти Господь над всім творінням, наші дні в твоїх руках. Заспіває тобі славу, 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 тебе возвеличимо, тобі славу вознесемо з благодаттю у серцях. Ти Господь над всім творінням, наші дні в твоїх руках. Заспіває тобі славу, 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 тебе возвеличимо, тебе возвеличимо, тебе возвеличимо. Святий, святий, всемогутній, хто був і знов прийде. Боже слави, ти достойний, за тобою піде. Святий, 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 всемогутній, хто був і знов прийде. Боже слави, ти достойний, за тобою піде. Імення Твоє святе над землею, праведний у справах добрий ти, і у всьому Бог ти справедливий, ти святий, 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 ти святий, святий, святий. Святий, святий, всемогутній, хто був і знов прийде. Боже слави, ти достойний, за тобою піде. Імення Твоє святе над землею, праведний у справах добрий ти, і у всьому Бог ти справедливий, ти святий, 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 ти святий, святий, святий. Вся честь і вся слава Твої назавжди, вся сила і мудрість Твої, вся честь і вся слава Твої назавжди, вся сила і мудрість Твої. Імення Твоє святе над землею, праведний у справах добрий ти, і у всьому Бог ти справедливий, ти святий, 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 ти святий, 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 ти святий, мій Бог святий. Ти святий, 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 ти Святий, святий, святий.
Буду прославляти Господа повсякчасно, завжди хвала йому буде в устах моїх. Хвалитиметься душа моя Господа, нехай почують смиренні і звеселяться. Звеличуйте Господа разом зі мною і прославляйте ім'я Його.
Співайте із радістю, праведні в Господі, бо щирим лицює хвала. Хваліть Господа гуслами, співайте йому з десятиструнною арфою, заспівайте йому нову пісню, гарно заграйте йому з гуком сурем, бо щире Господнє слово, і кожен чин його вірний.
В світанках всіх твоє лице бачу я, в очах твоїх ранкових кольорів краса, світ просинається у променях дня, до неба лине пісня ця, прекрасний ти. О-о-о-о. У світлі місяця знов сила твоя, планети і галактики яскраві бачу я, і світлом зорі дивують нас всіх, усе навколо свідчить, хто ти, прекрасний ти. О-о-о-о.
О-о-о-о. І на хресті ти висів і нас спас, в крові весь був помер і знову воскрес Ісус для нас. Тепер сидиш ти там на троні небес, скоро ми побачим тебе, прекрасний ти. О-о-о-о. Прекрасний ти, о-о-о-о. На берег вічності народ твій прийде, де смерть це лише спогади і сльози пусте. Весільні дзвони пролунають в той час, і пісню наречена здійме, прекрасний ти, о-о-о-о. Прекрасний ти, о-о-о-о. Прекрасний ти, о-о-о, прекрасний ти, о-о-о. Прекрасний ти, о-о-о, прекрасний ти, прекрасний ти, прекрасний ти, мій Бог.
Знемагає моя душа за Твоїм спасінням. Я покладаю надію на Твоє Слово. Мій зір ослаб, виглядаючи обіцяного Тобою Слова, і я запитую, коли мене потішиш? Хоч я став подібний до закопченого в диму бурдюка, та постанов Твоїх я не забуваю.
Скільки того віку у твого слуги, коли ти вчиниш суд над тими, хто мене переслідують? Оті зарозумілі викопали для мене яму, вони не чинять за твоїм законом. Усі твої заповіді справедливі, мене ж переслідують безвинно. Допоможи мені. Вони мене ледве не звели зі світу, але я твоїх повелінь не зрікся. По милості своїй збережи мені життя, і я дотримуватимусь свідчень твоїх уст.
Спокій та мир тут зі мною, бо поруч ти, твоя любов. Спокій та мир тут зі мною, бо поруч ти, Господь, бо поруч ти, твоя любов в серці моїм так близько тепер, тримаєш мене, мій Господь, вірю я, будемо ми разом навіки, так близько тепер, тримаєш мене, мій Господь, вірю я, будемо ми разом навіки. Життя віддав, полюбив мене, душу звільнив, мені світло дав, і хай знаю я, так близько тепер, тримаєш мене, мій Господь, вірю я, будемо ми разом навіки, так близько тепер, тримаєш.
Тримаєш мене, мій Господь, вірю я, будемо ми разом навіки, будемо ми разом навіки. Так близько, так близько тебе, тримаєш мене, мій Господь, вірю я, будемо ми разом навіки, будемо ми разом навіки, будемо ми разом навіки.
Господи, дійсно, дякуємо Тобі, що Ти тримаєш так міцно кожного, хто Тебе обрав, Боже, хто йде за Тобою, Боже, хто служить Тобі, Боже. Тримай міцно, Боже, щоб цей світ не давав нам спотикатися, не давав нам падать, Господь. Поможи, Господи, в цьому житті шукати Тебе, Боже, шукати Твоєї волі на наше життя, Господи. Поможи служити Тобі. Поможи розповідати іншим людям за Тебе. Давай сміливості, давай Твого Духа, Господь, веди, Боже, кожного з нас. І поблагослови вивчення Твого Слова, Боже, говори в серце кожного. Боже, хай наші вуха і розум, і серце, вони будуть відкриті до того, щоб чути і приймати, Боже, Твоє Слово. І застосовувати, Боже, його в своє життя. Поблагослови кожного, і це все просимо, Боже, Твоє святе ім'я. Амінь.